Звернення до цієї пам'яті, звернення до цих подій, саме акцент, акцентування уваги молодого покоління, воно вселяло в нас завжди віру в те, що ніколи цього не повториться. На жаль, наш північний сусід веде зовсім іншу політику, і зараз він фактично повторює те, що творили фашисти в роки Другої світової війни. І саме це дало підставу Роману Марковичу, коли він виступав в Бундестазі в минулому і в цьому році, говорити: німці мене вбивали як єврея в роки Другої світової війни, а зараз рашисти мене вбивають як українця, тобто представника українського народу. І це ще раз говорить про те, наскільки важливою є робота з меморіалізацією, робота з пам'яттю, робота з зверненням до першоджерел. Величезна кількість заходів, які проводяться не лише громадськими організаціями, а і органами державної влади, місцевого самоврядування, закладами культури, закладами освіти. Ми щороку кладемо квіти на Люстдорфську дорогу двадцять сім, де в роки Другої світової війни було місце розстрілів двадцяти п'яти тисяч євреїв. Це порохові склади там були на той момент. І Прохоровський сквер – це було місце, куди зганяли всіх євреїв і далі їх гнали в Богданівку, де розстріляно, знищено було ще п'ятдесят тисяч євреїв. На даний момент Україна є четвертою по кількості тих людей, які зберігали життя євреїв, і дві тисячі сімсот десь в списку Яд Вашема є. І дуже приємно, що встановлено понад двісті п'ятдесят тисяч саме жителів Одеської області, представників, до речі, різних національностей, які допомагали вижити євреям.